Привіт, це подкаст «Сирена». Незабаром вийде наша розмова зі звільненим з полону Максимом Буткевичем, правозахисником, журналістом і військовим. Не пропустіть!
Я був в Києві, ворог стояв під Києвом, бої були на околицях, і було зрозуміло, що треба або тікати, або битися. Я розумію, що я не зможу бути правозахисником просто тому, що не буде правозахисту, він не існує. Тобто не буде найважливішого для мене заняття, не буде частини мого життя, не буде свободи. Відповідно, якщо я хочу захищати права людини в тій ситуації, яка була, це знов-таки піти і взяти калаш. Ми отримували інформацію, куди їхати далі. По дорозі висунулися на село Мирна Долина. Я ще тоді подумав, пам'ятаю, що погана прикмета – це поганий омен. Ну, не можна їхати в Мирну Долину на війну. Ну, це такий молох, мені здається, просто який зжирає все, що йому дають, волонтери і волонтерки, щоб він більше зжер того, що вони можуть зібрати, і менше жер людей. Далі було тяжко, ми виходили, тому що води вже не було майже добу. Він нас вивів посеред поля, після чого повідомив, що він, власне кажучи, з попереднього дня в полоні, і він перепрошує, але якщо ми зараз не складемо зброю, нас знищать. Ти исчез оттуда, і ти ще ніде не появився. Пропагандистська версія історії України від російських окупантів у мене записана на шкірі. Хочеш ли ти прогуляться? Я прогуляться не хотел. Цар є просто царем, він не є президентом. Тебя специально туда закинули, чтобы мы тебя задвухсотили, потому что ты слишком много знаешь. А когда говорят «здоровенькі були», не пояснюючи, чому, просто мені казали, підніми руку, покажи туди, опусти руку, сюди, повернися обличчя. Російські війська обстрілювали, від цього гинули або зазнавали поранень мирні люди. Потім, коли вони займали ці міста, вони обвинувачували в смерті або пораненнях цих людей українських військових, яким через це створювали кримінальні справи. І в мене одна з них.